Як ви думаєте, зараз у Китаї яка позиція? От дещо незрозуміло після зустрічі Сі і Байдена, були спільні заяви, нехай вони там самі з'ясовують відносини зі Сполученими Штатами, я зараз про Китай, але який погляд у Китаю на ситуацію, на війну в Україні? Тому що, знову ж таки, дуже багато інформації, її важко перевірити, але нібито китайці скоротили імпорт нафти з Російської Федерації чи газу, тут я також можу помилятись. Наскільки це може відповідати дійсності і про що це, в принципі, може говорити?
Нам Китай не можна розглядати без Індії. От Китай і Індія – це два тих монстра, на які розраховувала дуже Росія, і з переключенням ринків збуту, і з можливістю якогось імпортного заміщення деяких речей. Так от, позиція і Індії, і Китаю – це роздратування. Вони роздратовані. Чому? Тому що дуже багато планів по виходу на якісь європейські ринки, про розвиток якихось логістичних маршрутів, про, ну, всі знають, Китай, да, він був просто величезні кошти були вкладені в цей так званий шовковий шлях відновлення. Він йшов двома шляхами, трьома шляхами, в тому числі один через Україну, один через Росію. Ці потяги, які вони запускали до Європи, контейнери, все це не просто зупинилося, а це все в найближче майбутнє просто неможливо. Тобто і Китай ну, втратив величезні кошти. Вони вкладали кошти в тому числі в економіку Росії, в економіку Білорусі. Вони намагалися об'єднати оцей шлях через Китай, Росію, Білорусь в Європу. Це все припинилося, невідомо, коли це відродиться. Україна так само стала в такому, ну, дуже такому дивній позиції, тому що Одеський порт вигравав так само, відігравав дуже значну свою позицію по перекиданню деяких товарів на Європу. І це все Китай в першу чергу думає про свою економічну складову, і вона цією війною підірвана. І ті меседжі, які були, до речі, навіть висловлені на останньому засіданні Ради національної безпеки, ну, на Раді безпеки ООН, там чітко було прозвучало: припиняйте, домовляйтеся, вирішуйте якось це питання і закривайте цей кейс.